Вітаю! І з вами програма «Пілігрим». Сьогодні разом з вами ми подорожуватимемо незалежною туристичною Черкащиною. Сьогодні у нас в гостях Людмила Олександрівна, екскурсовод, та Людмила Федорівна, заслужений працівник туризму України. Сьогодні вони розкажуть нам, як змінилася Черкащина за роки незалежності, та розкажуть, що таке золота підкова Черкащини. Ну і, мабуть, логічно почати запитання, що ж таке незалежність.
Звичайно, звичайно, незалежність, державна незалежність – це політична, це економічна самостійність, це суверенітет. Але це визначення не буде всеохоплююче, адже крім зовнішньої незалежності існує ще і внутрішня незалежність, яка існує в кожному із нас. І перш за все, звичайно, це традиції, це культура, це мова, і це та єдність нації, це та сама повага і, звичайно, самосвідомість, яка існує в кожному українцю, і, мабуть, це і є незалежність.
Дякую. Людмила Федорівна, скажіть, будь ласка, чи можна Черкащину взагалі вважати туристичною?
Черкащина – це найперше, це найперша і найважливіша земля, про які приїжджають, проходять туристичні маршрути, тому що Черкащина – це батьківщина нашого пророка, поета, художника, нашого філософа і філолога Тараса Григоровича Шевченка. Це, звичайно, земля Чигиринщини, це, звичайно, козацтво. І саме на нашій землі вперше прозвучала українська мова, яку написав Котляревський в поемі «Енеїда», це була Золотоношська земля. І про неї пізніше Іван Франко скаже: там Котляревський у щасливий час українським словом розпочав співати, та спів той виглядав на жарт не раз, але мудрих слів було в нього початок, і вогник ним запалений не згас, а розгорів, що всіх нас огрівати. Це, звичайно, Старицький, вдруге українська літературна мова. І те, що зробив Шевченко, відповівши на всі питання історії, чи існує наша українська культура, чи існує наша мова, літературна мова, це зробив Тарас Григорович Шевченко.
За роки незалежності наша влада прийняла програму «Золота підкова Черкащини». Прокоментуйте, будь ласка, що це таке?
Ну, звичайно, в дві тисячі шостому році була запроваджена така програма, як «Золота підкова Черкащини». Як коли народилася незалежна Україна, то постало питання, де ж є географічний центр України? І виявилося, що це місто Шпола, коли у нас з'явилися морські кордони, тому що до того часу вважали спочатку, що це місто Сміла, потім, що це село Добровеличківка Кіровоградської області, але на даний час географічним центром України являється місто Шпола.
І по географічному центру України, звичайно, Бог щедрою рукою провів, тому що якби ми з вами в своїй уяві на карті Черкаської області на правому березі Дніпра пустим містом підклали підкову і провели, проїхали б всіма е, заповідниками, так, черка, черкаськими, то перш за все, звичайно, це чотири національні заповідники, які існують в туристичній програмі «Золота підкова Черкащина». Це перш за все. Звичайно, та земля, про яку говорять у тім краю, земля до неба горниться, до, до неба тягнеться земля, яка дала людям Кобзаря. Це, звичайно, батьківщина Тараса, це село Моринці, адже буквально в тридцяти кілометрах від географічного центру України і розташоване село Моринці і Кирилівка, звичайно, це батьківщина Тараса. Також статус національного заповідника має Чернеча гора, адже саме туди з усього світу, з півночі і з півдня, з заходу і сходу прилітають гелікоптерами, припливають пароплавами люди і вклоняються великому генію українського народу. І, відповідно, вони, значить, і вклоняються нашій землі, нашій культурі, нашим традиціям. Також статус національного має заповідник Чигиринщина, адже це козацький край. І девізом, будемо говорити, того козацького краю був завжди такий вислів: «Воля і свобода або мед п'є, або кайдани тре». Це, звичайно, столиця України, місто Чигирин, тому що Чигирином, столицею стає Чигирин за часів гетьманування Богдана Хмельницького. Також це, звичайно, село Суботів, адже саме там збереглася Іллінська церква, яка була збудована Богданом Хмельницьким. І, до речі, це єдина споруда, яка дійшла до нас із, із, від Богдана. Також, подорожуючи Чигиринщиною, ми проїжджаємо село Медведівка, адже саме в Медведівці народився Максим Залізняк. Саме він очолив гайдамацький рух у тисяча сімсот шістдесят восьмому році. І, звичайно, це село Мельники ми проїжджаємо, а село Мельники, Мельники – це те село, де народилися брати Чучупаки, адже вони у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році очолили Холодноярську республіку. Ну і, звичайно, це центр Холодного Яру, це Мотрин монастир, це дуб Максима Залізняка. І взагалі на території Черкаської області є тисяча пам'ятників і архітектури, і, і пам'яток природи, і сто із них мають національне значення. Ну і, звичайно, також національним заповідником являється дендропарк Софіївка, і також з усього світу він відомий на весь світ цей парк, і він є перлиною ландшафтного дизайну, так? І тому, звичайно, також люди приїжджають вклонитися нашій землі ще і в тому куточку Черкащини.
Черкащина – серце України. Багаті природні ресурси, значний історико-культурний потенціал, багатство архітектурних та археологічних пам'яток створюють можливості для всебічного задоволення пізнавальних і рекреаційних потреб не лише вітчизняних, а й іноземних туристів. Людмила Федорівна, ви вже багато років працюєте у сфері туризму і провели, мабуть, не одну екскурсію. Коли приїжджають іноземні гості, що їх найбільше цікавить у, на Черкащині?
Всі, хто приїжджають на Черкащину зем... на Черкаську землю, перш за все, вони милуються нашою природою. Це всіх покорила наша черкаська земля, на якій шість з половиною тисяч кілометрів річок і річечок. Я не помилилась. Загальна довжина річок на Черкащині шість з половиною тисяч кілометрів. Лише Дніпро сто тридцять п'ять кілометрів протікає по Черкащині. Звичайно, це наші пам'ятні місця, але найбільше, мабуть, найбільше люди вклоняються тим людям, які лишили свій слід на скрижалях історії. Не кожна людина залишає свій слід в історії. Але наші земляки, які творили славу, які творили культуру і, звичайно, герої нашої землі. І тому наша Черкащина так густо вкрита пам'ятниками. На нашій землі, ви знаєте, майже кожний населений пункт – це величезний пам'ятник. Тільки пам'ятників Великій Вітчизняній війні більше тисячі на Черкащині. Але ж що таке пам'ятник? Це зарубка на тілі землі. Це те місце, куди ми повинні прийти, вклонитись, тому що саме тут прийшли найбільші події. І хочеться сказати вам, звичайно, знову, коли вже сказала Людмила про цей географічний центр землі, то я б хотіла іще сказати, що Бог так щедро провів своєю рукою, і коли ми проходимо навколо цього географічного центру землі, це, звичайно, Шевченка ми згадали, це, звичайно, поруч Стеблів, де народився Іван Семенович Нечуй-Левицький, це, звичайно, Корсунська земля, де були перемоги Ярослава Мудрого, пізніше село Виграїв, так і назвали, а було Горохова Діброва, де переміг Богдан Хмельницький. Це перемоги періоду Великої Вітчизняної війни, це ті села, де проходять Дні матері, село Квітки і Гарбузин. Ми знаємо, в одному селі мати провела на війну сім синів і всі повернулись, а в іншому дев'ять синів провела на війну і всі загинули. Це земля, яку ми, згадуючи, говоримо про те, що те, поруч же там знаходиться городище. В цьому році якраз двісті років, як народився Семен Іванович Гулак-Артемовський. Шановні, двісті років. На той рік двісті років Шевченку. Але ми цю людину якось пройшли городище, Там були осінні, осінні будуть іще дні Гулака Артемовського. сто п'ятдесят років тому прозвучала перша українська класична опера, яка пройшла по всьому світу. Там, звичайно, народився Іван Ле, і це сім'я Симиренків, і то особлива сторінка в нашій історії відносини них, тому що в тисяча вісімсот п'ятдесятому році, в той час, коли була лише Малоросія, по Дніпру проходить корабель, який збудували перші залізні кораблі. Це родина Симиренків, і один називав, Яр, назвали Ярославець, а другий назвали Українець. Це були справжні патріоти. Звичайно, можемо називати Звенигородку, це там Агатангел Кримським, яка людина, яка знала шістдесят мов, найкращий слав'яніст Європи, і страшенна трагедія цієї людини. Він був репресований, тому що він видав монографію, у якій сказав, сказав, що на, на чолі оцього братства Росії, Білорусі, України повинна стояти Україна, перше, яка була заселена. І він був за це репресований десь в сорок другому році, загинув в степах ГУЛАГу. Це Чорновіл В'ячеслав Максимович, тут же Звенигородка. Це, звичайно, коли ми говоримо про Шполу, то ми обов'язково повинні нагадати тих братів Коломійченків, це були академії, академії наук. І ми можемо дуже багато говорити про цих людей. Але щоб ми, як би ми не відносилися до того періоду, який ми називаємо незалежною Україною, ці імена і історію нашої землі або йшли би до незалежності через цих героїв.
У роки незалежності почав розвиватися зелений туризм. Що це таке і де його можна зустріти на Черкащині?
<clears throat> Зелений туризм – це така також особлива е, сторінка нашого туризму, тому що по-різному відносяться до цього туризму люди, які його творять, розумієте? В одних великі ціни, і люди не дуже хочуть іти, в інших, наприклад, там не всі такі, такі умови, які відносяться до українського періоду, але особливо мені б хотілося розповісти про Моринці, саме Моринці. Там є така Віра Стефанівна, яка розбудувала хату, яка створила цілу хату, відкрила для туризму, яка написала сімейне дерево, яка зробила колиски українські і вишивки зібрала в селі, і там в нього на, на неї ніби свій музей, і, звичайно, при, приємні і смачні українські страви. Є ще багато таких місць. Люди знаходять ці місця, і він розвивається. Але поки що, ну, треба, хотілося б бажати краще.
У якому напрямі ви б не подорожували з півночі на південь або із заходу на схід, ви неодмінно побачите багатство природної краси, яка є на Черкащині. Перераховувати усі унікальні природні пам'ятки, на які багата наша земля, можна дуже довго, адже її багатства не закінчуються всесвітньо відомими заповідниками і природними парками. Побачивши цю живописну красу, у вас не залишиться ні краплі сумніву в тому, що зелений туризм Це щось нове і захоплююче.
Зелений туризм – це перш за все люди хочуть відірватися, будемо говорити, від цивілізації, від, не знаю, від телевізору, хочуть відірватися від інтернету, від усієї, від цього ритму місцевого, так, і вони приїжджають в село, приїжджають в лісисту місцевість, так, розкидають, розкладають свої палатки і таким чином виїжджають.
Буденність.
Вони готують на відкритому вогнищі, вони спілкуються перш за все з природою. Ну і, звичайно, їдуть в ті місця, перш за все видатні, тобто це Холодний Яр, це Моринці, це ті місця відомі і значні для кожного українця. Тобто вони водночас і спілкуються природою, і, звичайно, відвідують ту землю, яку вони хочуть побачити, і, скажімо так, занурюються в ту історію, яку вони хочуть побачити, так, на, на, на сьогодення.
Розвиток зеленого туризму у нашій країні, зокрема й на Черкащині, відбувається ще досить спонтанно. Найактивнішими регіонами, що розвивають зелений туризм на своїй території, вважається Закарпатський, Івано-Франківський, Вінницький, Київський, Львівський, Полтавський і Кримський. Серед них є й Черкащина, якій є чим здивувати любителів подорожувати.
Ліна Костенко у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році скаже слова, які ніколи не були надруковані за часів радянської доби. Вона скаже: «Кобзарю, і знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон, пробач, що я дрібницями тривожу твій вічний, твій глибокий сон. А може, це не зовсім і дрібниці, ти ж бачиш сам, які страшні часи, великі струси, перелом традицій і переосмислення краси. Е, і вічний рух у всесвіті, у світі, о, скільки в нашому столітті зневірених і безнадійних душ, і шахраї, і скептиків юрба шукають найновітнішої форми у тому змісті, що в душі нема. А ще при цьому косо поглядає, чи є в його агонії краса. А як же ти, поет мій великий, а як же ти поезію писав? Я не писав, я плакав і сміявся, співав, благословляв і проклинав. І якщо чесно, я зовсім мало турбувався, як я при цьому виглядав. А як же нам, співцям краси земної? Чи голоси у нас не замалі? Поет гранітний дивиться суворо, а ви тренуйте ваші голоси, не марнослів'ям пишним і прекрасним, не приспівом, а заспівом в дорозі неземній. Бо пам'ятайте, що на цій планеті, коли створив її пан Бог, ще не було епохи для поетів, але були поети для епох.
Епохальний поет. <clears throat> Мені б хотілося, говорячи про поезію, сказати і про наших поетів-сучасників, які заслуговують на це. Тому що саме у нас написано, це наш черкаський поет написав, він сказав такі слова. Мені дуже подобається. Поети в дні не кличуть на банкети, і знехотя їм руку подають. Вони, мов совісті чужої силуети, несуть свою одвічну суть і кажуть, що смішні вони і вредні, нерідко лють на них і бруд, і лють. Їм пам'ятники ставлять після смерті, і троянди алові до них кладуть.
Ну, давайте перервемо трошечки, якщо можна. Я... Ви спитайте?
Е, Скажіть, будь ласка, що туристів найбільше вражає і які питання вони вам задають під час екскурсії?
Шановні, я хотіла би розповісти такий випадок. Приїхала до нас Донецька адміністрація. Вони приїхали на п'ять днів. Не лише Донецька, а мери усіх районних міст Донеччини. Вони приїхали на п'ять днів. Жили вони тут у нас поруч в готелі «Дніпро», і кожен день ми п'ять днів їздили по всій Черкащині. Це було чотири роки назад, але я запам'ятала. Коли я зайшла перший раз в автобус, привіталась, вони сказали, а ви можете на русском? Я сказала, можу. Я можу на російській мові, ми поїдемо ще до Пушкіна, до Чайковського, але сьогодні буде українська. І ввечері вони всі згадали вже українську мову, говорили мені до побачення, ми вас чекаємо, хтось там десь народився на Кіровоградщині, хтось на Черкащині. А в кінці написали на українській мову оду екскурсоводу, і в кінці написали такі слова: «Пробач, Богдан, пробач, Тарас, що я так мало знав про вас». Розумієте? Тому вражає, звичайно, всіх і кожного, хто з'їде по-своєму. Комусь дуже хотілося приїхати до Гулака Артемовського, зайти в ту кімнатку і подивитися ті світлини, які, які відносяться до того періоду. Хтось стає на коліна перед на могилі Тараса, ставлять свічки, хто заходить до Василя Симоненка на могилу, привозять з Львова, привозять квіти, свічки, вазони із розквітлими квітами весною приїжджали. Тобто кожний на нашій землі знаходить щось своє, те, кому так дуже близько. Хтось ради гайдамаків приїжджає, а хтось хоче подивитись шляхи оцього Холодного Яру по Чорний Ворон, по останній цій книжці. Розумієте? Тому Черкащина приваблює всіх. Люди приїжджають, звичайно. Хотілося, щоб були б кращими дороги, звичайно, щоб були кращі санітарні умови. І це дуже прикро, це дуже хочеться, щоб це було. І ми віримо в те, що воно буде, бо недавно губернатор виступив і сказав, що він проїхав по цих місцях і до двохсотріччя Шевченка це буде зроблено. І тоді ми запрошуємо всіх, приїжджайте на нашу святу, багатостраждальну, але все-таки світлу землю, яка називається Черкаський край.
Я туристка із трирічного віку. І тому я пам'ятаю, як мене ще возили зовсім маленьку, як виглядали е, ті самі Моринці і Кирилівка, так зараз село Шевченко, як виглядала Чернеча гора, як виглядала е, Софіївка. І зараз, звичайно, за роки незалежності е, багато чого змінилося завдяки тому, що запроваджена золота підкова Черкащина, звичайно, розбудували, перш за все, розбудували в Чигирині, в Чигирині розбудували
Дороги.
Резиденцію Богдана Хмельницького, збудували церкву Петра і Павла, відновили, будемо говорити, музей, так його вдосконалили, його збільшили, збагатили. Відбувся також, відремонтували і відкрили вже музей Кобзаря на Чернечій горі. І цих прикладів можна при-, приводити безліч. І, звичайно, є, є зрушення, є позитивні зрушення, і е, дай Бог, щоб були такі зрушення надалі, щоб як, як можна більше при, призначали, приділяли уваги саме туризму, тому що приїжджають до нас люди. Звичайно, є ще там певні недоліки, але ті, хто приїжджають з Західної України, із півдня, там із півночі, вони говорять, що дійсно кожного разу, коли приїжджають на Черкащину, коли відвідують туристичні місця, вони бачать позитивні зрушення. Тому дійсно такі зрушення є.
Я хочу тільки сказати, шановні, що не, збу-, не відтворений, а заново збудований повністю, тому що Чигиринський край, ще починаючи з Катерини Другої, був заборонений, і радянська доба чигиринських екскурсій також козацтво було нікому не потрібно. Це лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році і дорогу туди зробили, і Чигирин відновили, і збудували заново музей, який названий зараз музеєм Богдана Хмельницького.
Е, Які місця Черкащини ви порадили б нашим глядачам відвідати в найпершу чергу?
Ой, мабуть, мабуть, все ж таки, не, так, звичайно, це національні, національні заповідники, адже на території Черкаської області дев'ять заповідників, і лише ось чотири мають національне значення.
Національний заповідник.
І тому, перш за все, звичайно, це, мабуть, та земля, де народився Тарас, адже це та земля, ну, скажімо так, яка народила ось, ось таку велику людину. Ну і що хочу сказати, що Шевченко – це, мабуть, єдиний приклад за двісті років, так, адже святкуємо двісті років із дня народження Тараса, так ось це єдиний приклад, де б сирота, без батька, без матері,
Без середньої освіти.
без, взагалі, так, без середньої освіти, але його було прийнято до престижного вузу, адже після Паризької Петербурзька академія мистецтва цінувалася, так, і тому він був першим українським, до речі, академіком Петербурзької академії мистецтв, і це перший і єдиний, будемо говорити поки що, при-, приклад, так.
Поки що в світі, в Європі.
Тому, мабуть, все ж таки, перш за все, треба вклонитися Тарасові, але не можна виокремлювати якісь певні. Для когось, можливо, більш цікава і більш близька до душі козацька тема, так? Тому, ну, перш за все, звичайно, це батьківщина Тараса, це Канів і, звичайно, Чигиринщина.
Черкащина – туристична область, а от саме місто Черкаси, чи можна його вважати туристичним і е, що тут можна відвідати і де побувати?
Звичайно, Черкаси Це туристичне і древнє місто. Йому, звичайно, більше, ніж сімсот тридцять років. Розкопки знаходяться, знайдені на території міста, відносяться до шостого, до сьомого століття. Причому предмети побуту, все говорить, що місто вже існувало, але закономірність історії така. Всі міста, всі населені пункти існують з того періоду, поки є перша письмова згадка. Ось тоді існують. Тому Черкаси з тисяча триста п'ятого згадка, але вже перша згадка говорить про те, що сюди приходять загарбники. Литовський князь Гедимін, звертаючись до київського князя, писав: «Я мислю себе занять Київ, Звенигору і Черкаси». Уже перша згадка говорить про те, що тут приходять завойовники. І тому на протязі віків у нас так мало збереглося пам'ятників архітектури, але у нас збереглися священні міста. Це і перша козацька фортеця, там, де у нас зараз пагорб слави. Це і був замок Дмитра Вишневецького, ми пам'ятаємо того першого гетьмана, який згуртував козацтво у нас. Це у нас у зв'язку з тим, що затоплена митниця, там були забудовані перші дуже величезні ремесла, там були суконні фабрики. Це все ми відтворюємо у розповідях. Ось. Але те, що в Черкасах так, такий свій короткий творчий шлях провів у Черкасах Василь Симоненко, і у нас є могила Василя Симоненка, про це мені б хотілося сказати особливо. Коли йому було дуже важко, коли його не друкували, а матеріально він казав: мені вже не потрібна слава, мені потрібний лише гонорар. Він писав: що мені ще в дитинстві не втлумачили жисті суть, що краще торгувати редискою, аніж поетом на світі бути. Але потім у двадцять років він написав вірш, який ну ніяк не можна його не прочитати. Він сказав так: «Вкраїнонько, ну візьми мене всього, мій розум, і вроду, і мрії дитинних плеса голубі. Для мене найсвятіша нагорода, корисним будь, красо моя тобі». Але вірш, який, ну те, що ми всі знаємо, можеш обирати сину. Про бабу Онисю мені дуже подобається вірш, де він згадує наших усіх пророків. Він сказав так: «Не шукав я до тебе ні стежки, ні броду, бо без тебе узбіччям ніколи не брів. Я для тебе горів, український народе. Тільки, мабуть, не дуже яскраво горів. Тільки, мабуть, не міг, як болід, спалахнути, щоб осяяти зіркою твій небозвід, щоб упасти зорею сіянням окутою твоїх подвигів гордих і нескінченних бід. Скромна праця моя то не пишна окраса, і у цьому, їй Богу, не бачу біди. Що ж у мене було і від діда Тараса, і від прадіда Сковороди. Не шукав я до тебе ні стежки, ні броду. Ти у серці моїм, у чолі і в руках. Упаду я зорею, мій вічний народе, на чумацький і довгий козацький твій шлях».
Дуже дякуємо Людмилі Олександрівні та Людмилі Федорівні за ті знання, які вони нам сьогодні дали. Бажаємо вам і надалі популяризувати нашу Черкащину як туристичну. І з вами була програма «Пілігрим». До наступного вівторка. Подорожуйте Черкащиною разом з нами.